Після двох тижнів підготовчих робіт розпочався демонтаж аварійних конструкцій на дев'ятиповерхівці по вулиці Запорізькій, два А. Нависаючі небезпечні конструкції на першому під'їзді почали розбирати підрядники.
Робили укріплення мереж, е, укріплення е, сусідніх житлових будинків, підготовку е, насипі. Зараз три одиниці техніки, плюс п'ять самосвалів, одинадцять людей працює. Займаємося руйнуванням аварійної ділянки дев'ятиповерхового дому, от, по замовленню міста.
Ліквідацію аварійних конструкцій будівельники планують завершити до одинадцятого липня. Далі вивозитимуть великогабаритне сміття, що триватиме до кінця місяця.
Буде розбір всіх цих конструкцій, вплоть першого, другого стояку, тобто пів під'їзду буде розроблено. Всі ці конструкції буде е, знесено і вивезено сміття в повному обсязі.
Остаточний термін завершення всіх відновлювальних робіт на будинку буде зазначено у проєктно-кошторисній документації, над якою зараз працюють конструктори.
Коли вона вже буде, який буде експертний позитивний висновок, там будуть визначені строки. Потім, після того, як все буде готово документально, агенція по відновленню вийде на торги, вони проведуть, і тоді вже буде чітко і зрозуміло, які будуть строки щодо відновлення.
На час проведення ремонтних робіт мешканці тридцяти шести квартир першого під'їзду були відселені. Вони отримують затверджену міською програмою щомісячну фінансову допомогу у розмірі десять тисяч гривень. Усі дали згоду на відновлення своїх помешкань. Ремонтуватимуть і пошкоджені сусідні будинки.
Я живу ось тут, це ну, напроти цього будинку. Мої вікна виходять на ту сторону, але мої друзі живуть на першому поверсі цього будинку. От у них повністю вікна по стекла повилітали всі, скло. Довгий час не могли замінити, тому що не розраховували на це. І ну, було тяжко якби з обігрівом, тому що замерзали, додаткове якесь отоплення, то це було, звісно, складно. Хоча нібито будинок цілий, але люди теж постраждали.
Нагадаємо, двадцять другого березня ракетою «Торнадо-С» росіяни вдарили по дев'ятиповерхівці на прибережній магістралі Запоріжжя. Суттєвих руйнувань зазнав перший під'їзд. Загинула одна людина. Будинок був занесений до списку восьми житлових багатоповерхівок міста, які за ініціативи президента підлягатимуть повному відновленню. На сьогодні на ліквідацію аварійних конструкцій, а також розробку проєктно-кошторисної документації з міської скарбниці виділено сім мільйонів гривень. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.